Наведення.
Плюс, чекаємо.
Це самоходна артилерійська установка два С один «Гвоздика», калібр сто двадцять два міліметри.
Моя задача обслужувати, щоб вона не підвела. Перевірка масла, заміна фільтрів, двіжок, коробка, там ремні, дивитися за воздушною системою, гусянку, то вона була більш натягнута.
Уезжать під обстрілом. Вот это саме важче. Страшно. Очень. Ну, приходиться.
Служу я не так уж і давно, був мобілізований. Це у нас прицільний пристрій П Г два називається. Він предназначений для прицілювання і наведення гармати в ціль. Я думаю, любой, у кого есть руки и голова, с этой работой может справиться.
Моя задача складається в тому, щоб оцю, оцей кабак зарядити. Ми сюди засилаємо пороха.
Готові? Давай. Постріл!
Безпосередньо моя робота – це робота з бусоллю, орієнтування машини для ведення вогню.
Если машинка ломалась э, или там какие-то были проблемы у машинки, мы, то бишь, старались э, все вместе это, эту проблему решить. Чем быстрее, тем лучше.
У нас батареї дуже добре, і всі пацани можуть допомогти друг чого. Всі шутимо на друг друга, як без цього.
Ну, мотивуєш тим тебе, що у тебе вдома твоя сім'я.
Ми просто робимо свою роботу і сподіваємося, що вона принесе користь нашій державі і ми переможемо.